Напевно, кожен гравець CS2 задумувався над тим, щоб стати кіберспортсменом, грати на турнірах, вигравати мейджорі, грати на буткемпах та отримувати велику славу. Всім привіт! З вами D1sav, і сьогодні я розповім про те, як я, будучи п'ятим левелом Faceit, відвідав LAN-турнір свого міста. Тому заварюйте чайок, всім смачного та приємного перегляду. Якось я, заліпаючи в Інстаграм, побачив рекламу одної мережі комп'ютерних клубів, що вони проводять турнір в форматі CS2 Mix. CS2 Mix – це коли немає якогось сформованого стаку, і люди збираються і катають після жеребкування. Тобто є умовна кількість гравців, організатори беруть, створюють команди на основі кількості. Далі вже йде створення турнірної сітки, після чого йде реєстрація цих команд та початок турніру. Читавши регламент турніру, я вирішив, що спробую себе в такому форматі турніру. Але це було так, як я не очікував. Тому що, прийшовши туди, мені завчасно потрібно було забронювати собі місце, тому що реєстрація була за форматом, що ти реєструєшся та граєш з комп'ютерного клубу, тобто LAN. Я думаю, о, кайф, це буде формат, коли ви сидите поруч, 5 гравців, відбиваєте кулачки після кожного раунду, емоції, кайф, але ні. Формат був таким, що ти просто реєструєшся, з якого комп'ютерного клубу їхнього ти будеш грати, ти приходиш, реєструєш собі ПК, сідаєш як звичайний гравець, тебе реєструють на платформі, ти конектишся в Discord, після того, як ти дізнаєшся, в якій ти команді, заходиш в voice чат, ви спілкуєтесь, знайомитесь, дискутуєте з приводу, хто на якій ролі грає, заходите, можливо, там десь тренуєтесь, розминаєтесь, ну і чекаєте початку турніру. Приколи розпочалися ще до того, як я навіть познайомився з командою. Прийшовши в комп-клуб, я заплатив вступний внесок. На внеску була мінімальна, щось формату декілька годин відвідування цього комп'ютерного клубу. Ну і запитав, куди мені сісти, бо я буду грати турнір. На що адмін мені сказав, от ваш комп'ютер, умовно, давайте буде там 5. Все, я собі розмістився, бачу, біля мене сидить хлопчина і собі також катає в КС. Вони сказали, що потрібно для цього зареєструватися в їхній внутрішній системі. В них є своя оболонка, який має аккаунт, на аккаунт ти собі можеш поповнювати баланс і використовувати в подальшому будь-якому комп-клубі цієї мережі. На початку реєстрації вона була банальна, це за номером телефону ти отримуєш one-time password, вводиш ці циферки і вважай, ти зареєстрований, потім ти собі створюєш пароль і все. Все здавалось би дуже просто, але <laughs> Я спробував зареєструватися тричі. Кожного разу я очікував на повідомлення близько 5-10 хвилин. Навіть виходив на вулицю, думаючи, що проблема у зв'язку, типу велике приміщення, товсті стіни, зв'язок не проходить, всяко буває. Вийшовши на вулицю, я бачу, що смс просто не приходить. Повернувся і створив ще один запит, на що отримав помилку too many request, що було вже багато надіслано запитів, спробуйте пізніше. Почекавши декілька хвилин, ця помилка не зникала. Ну, я був змушений спробувати наступним чином. У мене є ще один номер телефону, на який я спробував зареєструватися і отримав той самий баг, на що адмін не знав, що робити. Я сказав, а є у вас клієнтські аккаунти? На що отримав відповідь «да», отримав клієнтський аккаунт, ну і розпочав вже процес реєстрації на турнір. Турнір проходив за допомогою стороннього сервісу, якщо не помиляюсь, Challenge Mod називався. Ти там реєструєшся, створюється команда, і ви вже як на Faceit пікаєте сервак, пікаєте карти і продовжуєте грати. Далі було тобі потрібно зробити реєстрацію на Discord, тобто ти заходиш на їхній канал турніру, потім ти очікуєш формування команд, вони в Discord в якомусь із табів закидують сітку турнірну, і ти шукаєш свій voice-чат для знайомства з командою. Після 30 хвилин очікування сітки були сформовані та оприлюднені в Discord. Я перейшов туди і почав дивитися, де і в якій команді я граю. І я замітив ще одну тему. Чувак, який сидів поруч зі мною, також учасник турніру, і я не зрозумів цей move, навіщо садити людей поруч, які можуть бути по сторону різних команд. А на хвилинку так і вийшло. Все, я знайшов свою команду, зайшов в voice chat, ну і почалось знайомство. Команда складалася з такої збірної солянки. Це заключалось в чому? Один чувак був 3 КЛ, один чувак був 2 КЛ, я 5 level і два чувака щось там другий чи третій level. Але це не все так просто. Ті чуваки, які були другий чи третій level, вони не грали зовсім. Типу, вони питали в нас, а скільки ви зазвичай граєте? Ну, ми кажемо, ну ми перед турніром, типу, тренувалися, все, а так стабільно граємо, як мінімум декілька годин на день. Вони кажуть, о, а ми граємо так, типу, раз в місяць. Думаю, та ну come on, а навіщо ви прийшли на турнір? Ну це просто пряма дорога до руїну. Ну ти не натренований, ти граєш раз в місяць. Навіщо? Come on, guys. Але думаю, ладно, якось ми відіграємо. Я запропонував зайти пограти праки, поговорити про тактики, поговорити, хто на якій позиції зазвичай грає, хто знає, який розкид, як розпочинати, як продовжувати, як ретейкати, ну просто поговорити взагалом про тактики. На що один чувак просто ушов в mute, він просто зам'ютив себе в Діскорді, зам'ютив навушники, він ні нас не чув, ні ми його. Потрібно запам'ятати ось цю людину, далі всі приколи зв'язані з ним.
Все, ми зайшли, потренили, поговорили, хто яку мапу краще грає в плані розкидів, і ми вже перейшли до стадії створення команди. Тобто ти заходиш на цей сторонній сервіс, підтверджуєш команду, збираєте стак, ну і чекаєте вашого противника. Напевно, близько години ми ждали, коли всі команди зберуться, підтвердять свою участь, і ми розпочнемо грати. З годину всі зібралися, підтвердили свої команди і розпочалася стадія піку, де вже ми з першим супротивником зіткнулися і пікнули карту Dust. Під час розминки ми поняли один прикол. Чувак, який був в муті, сидів під час розминки, не може просто законектитись. Ми вже як пробували і через консоль, і просто через кнопку на самому челендж моді. Ніяк просто. Чувака викидає, не запускає сервер, все. І тут ми просимо його зробити демку, він робить демку, і під час коннекту ми просто бачимо, що в челендж моді підв'язаний аккаунт не з того, якого він зараз і грає. І він каже: ой, а я забув, я перед Новим роком загубив телефон, типу, начались траблі-маблі, а Steam аккаунт підв'язаний до того телефону, і я не можу зайти. А самий кайф в тому, що коли ти вже зареєстрував команду, подав і розпочав першу гру, ти не можеш вже нічого змінити, бо в тебе аккаунт підв'язаний. На цьому ми вже думали, що це вже все. Типу, що награлися, гроші витрачені, час витрачений, весь турнір пішов коту під хвіст. Але дякуючи організаторам, вони вирішили це питання таким чином, що ми можемо грати не на офіційному серваку і все ок, але є проблема. Я очікував той факт, що я буду робити запис гри, тобто регламентом дозволено робити запис гри для того, щоб робити нарізку для Ютуба, все гарно оформити, змонтувати, і щоб ви замість звичайної монотонної розповіді дивилися паралельно нарізки, слухали наш Discord, як це все відбувалось. Але, на жаль, в комп'ютерному клубі мені сказали, ми не можемо це зробити, хоча в нас є OBS, но запис формується на наш сервер, а для того, щоб ви могли робити запис, ви маєте мати свій носій, тобто якийсь там SSD, HDD зовнішній, ну або на худо-бідно мати, звичайно, хоча б флеш, ну що я не мав з собою і не знав, в регламенті не було це прописано. Але було заборонено робити трансляції, тобто якісь там Twitch, YouTube тощо. Але я попросив, кажу, може, типу, я зроблю собі трансляцію на YouTube, але зроблю її закритою. Щоб то типу, я можу тільки бачити, щоб в подальшому собі скачати запис та, ну, дивитися, нарізки робити тощо, якісь там аналізувати матч. Ну, мені не дозволили, сказали, ми не зможемо це проконтролювати, в принципі, це логічно. Ось, але якби ж не цей чувак, і ми грали на офіційному серваку, я міг би звідти достати демку. Но Просто все, що я запланував собі, просто пішло коту під хвіст. Всі ігри були зіграні на неофіційних серваках, і я не міг ніяк достати цю демку, зробити запис екрану. Вони ввели трансляцію на Twitch, але вони рандомно обирали матчі, і наші матчі не були протрансльовані. Тобто я не міг би навіть з їхнього Twitch витягнути якісь нарізки з турніру, собі зробити відос. Як на мою думку, з організаційної сторони це дуже тупо, коли людина не може зробити запис, не може зробити собі демки нарізати, не може подивитися себе на трансляції, тому що обирається рандомом матч. Якось можна переключатись, напевно, або залучити якихось волонтерів, які також бажають себе спробувати в ролі коментаторів і робити стрім на інші аккаунти. Тобто, як колись була організація StarLadder, і вони під час декількох матчів робили рестрім на декілька аккаунтів. Тобто, умовно грали там Na'Vi Fnatic, Tuspro Face, ну і інші команди. І просто було декілька аккаунтів, там StarLadder 1, StarLadder 2, StarLadder 3 і так далі. І кожен міг подивитися на ту команду, яку він хоче. І це круто. Якби це так було, я міг би навіть хоча б зробити нарізки. Но упустимо цей момент. Перший матч пройшов на easy, дякуючи, що ми з цим челіком, який 10 level, ми ок зігралися, і ще чувак 7 левела, він робив все по колам десятки. Все було чітко, ми зіграли 13-3, перший матч просто швидко пройшов. Далі ми знову ж таки очікували супротивника, довго тривав матч. В наступному матчі був пік вже Міража. Вже й наша команда посипалася, тому що попався нам сильний противник. Ми почали за сторону КТ, і нас просто за тактикою холду, типи просто холдили і на 30-х, 40-х секундах виходили, з розкидами просто розвалювали нас. І проблема в тому заключалася, що чуваки оці третіх левелів, вони не слухали нас. Ми їм казали, будь ласка, стійте, чекайте, вони розпочнуть щас пуш. На що вони просто брали і починали піджимати. Ну і за рахунок більшої кількості їх просто перестрілювали. І вони нічого не могли зробити, як просто дати інфу. Але ця інфа вартувала програним раундом. Десь вже під кінець гри нас виносили 11-3, якщо не помиляюсь. Чуваки просто настільки тільтували, вони протягом трьох раундів попередньо кричали, та на що ви пікнули Міраж, Міраж не класний, Міраж мені не подобається, він на мене не грається, я нічого на ньому не можу. Даже не так, даже не то, що я нічого на ньому не можу, вони казали, що типу проблема в карті. Типу, в мене на ній не летить, в мене на ній lose streak, типу, це карта. От, на що я їм просто, вони мене просто вже задовбали, я згорів, і я просто крикнув, кажу, пацани, В карті проблем нема, ніколи не може бути проблем в карті, є проблема тільки в гравці. На що вступив ще в розмову чувак з трьома КЛ і сказав: да, ребят, проблема не в карті, проблема в тому, що ви граєте як боти, не в обіду, але, ну, типу, я не розумію, навіщо ви сюди прийшли. Ви не тренувались, ви нічого не робили, і, типу, ну, я пограю туріка, ось виграю, типу, коли чуваки тренувались, коли чуваки старалися, щоб щось досягти в цій грі, в цьому турнірі, вони там в соло стараються витащити 3-5, чуваки просто кажуть, ну, ми там раз в місяць граємо і все ок. І вони нам просто спортили гру, тим самим вони казали, ні, це проблема в карті, і не чули взагалі нічого. Коли навіть я старався зробити клатч, там останній клатч мій був перед програшем 1 в 3, я зробив, старався дати надію, що щось можливо зробити, проблема не в карті, їм вже все було пофіг. Вони просто, ми програли, нічого не може бути, це проблема низьких левелів. Вони, якщо малий шанс виграшу, вони вже його зносять до нуля, але ж цей шанс є, це більше, ніж нуль. В цьому можна виграти, можна камбекнути, якщо зібратися і зрозуміти, як вони грають, бо вони грали шаблонно, і ми не могли перестріляти шаблон, бо тому що вони змінювали позиції. Ось. На цьому ми, програвши турнір, ми вилетіли, бо проблема була в тому, що турнір BO1, тобто Best of One. Ви граєте одну карту, якщо програєте, ви вилітаєте з турніру, а вже люди, які попадають у фінал, вони грають Best of 3. Тому це був мій перший такий досвід в турнірі, будучи п'ятим левелом, але я сподіваюся, в подальшому я буду розвиватися, також і буду тренувати свою стрільбу, буду тренувати розуміння гри, мувмент і інше. Висновком з цього турніру я зробив для себе, що перше, це потрібно мати завжди з собою на всяк випадок носій, якщо будуть такі неполадки з записами, що ти можеш зробити запис хоча б на свою флешку, SSD тощо. Друге, це те, що бажано зібрати свій стак і грати своїм стаком, щоб уникнути всі ці проблеми з реєстрацією і тому подібне. Тому на цьому я буду завершувати. Якщо ви маєте якусь свою думку, якісь побажання, я відкритий до критики, будь ласка, звертайтеся в коментарях, я завжди буду їх читати. А я з вами буду прощатися. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал. В подальшому будуть випускатись також відеоролики, мої наступні кроки до підвищення мого скілу і набагато іншого. З вами був D1sav, всіх обняв, па-па.